Паска чи куліч? За кілька днів до Великодня інтернет просто вибухнув мовними суперечками.
Це ви вже придираєтеся. Все життя кулічі їли, а тепер вам паску подавай.
Проблема у тому, що паску не печуть, вона робиться з сиру за допомогою спеціальної форми. А те, що ми називаємо пасками, це і є кулічі.
А кулич и паски не одно и то же?
Паска, паска, ніяких куліч.
Лише так українці споконвіку називають головну страву великоднього столу.
І кожна господиня, хороша господиня, із своєю паскою могла пишатися, вихвалятися.
Не чули про кулічі і в цій столичній пекарні. 21 рік тут печуть паски.
Тут ми їх украшаємо, всі наші пасочки такі гарнесенькі, пахучі. Це наші такі гарнесенькі пасочки, які люди з'їдять і задоволені будуть.
Аби остаточно розвіяти сумніви, ідемо до мовного експерта сніданку Олександра Авраменка. Олександре, скажіть все ж таки, як правильно це назвати? Паска, куліч чи як?
Ага, оцей білий здобний солодкий хліб називається, звичайно, паска, у множині паски. А куліч – це російською мовою кулич або куліч. Тому насправді треба називати все-таки паскою. Ще є папушник, один із варіантів. Знаєте, у різних регіонах України не по-різному називають баба, папушник.
Та найпоширеніша назва таки паска. І не має значення, з тіста вона чи з сиру.